два один. Другий тур поразка від Атлетик Футзал два, шість в повному складі. Тайфун Дніпро готовий до цього поєдинку і, звісно, буде боротися за перемогу. Не вдається сьомому номеру. Знову скидку, ще один удар. І Лігаров пройшов і навіть зміг Микита Мартинович, Максим Білик, Антон Муховіков та Араміс Маргарян. Контратака у будівельника. Тут же зворотня буде атака. Ні, продовжується боротьба, м'яч в грі. Удар і гол! Дмитро Шукалов забиває! Могли тут і не зупиняли цю атаку. Там е, Євген Мозговий отримав е, дві команди мають по шість набраних балів. Це, як я вже казав, це Будівельник та Атлетик Футзал два. Класна передача, бити потрібно і пробиває Муховіков, але цей епізод читає. Можна грати. Витвицький, Витвицький, а тут же також можна грати, дають армії. Макшанов удар, дуже небезпечно. Помиляється Макшанов. Передача забити! Класний поки що у Миколи Чорного. Здавалося, що випереджав суперника, але Шарко класно розвертається, передача. Це рішення якраз таки Михайло Макшанов. А Шарко знову перехоплює м'яч. Макшанов тут трішки розтягнутися потрібно. Ми удара, ну, скоріше за все буде розіграш. Ні, є удар. Мартинович з м'ячем, Микита абсолютно спокійно проходить, тут забити потрібно! Удар і забиває! Як розібрався Микита! І традиційне святкування зараз буде від сьомого номера. Тайфун Дніпро! Просто красень, не знаю, тут я вже один раз, другий, третій хотів сказати, що десять турів. Три поразки тут забивати потрібно. Бондаренко, ні, боротьба! Порожні ворота Білик як! Продовжувати поєдинок. Білик все добре з ним. А то до кого м'яч перехоплює Бондаренко. Передача і Мартиновичу під Маржановський. Маржановський проти нього Данило Мозговий. Можна бити, пробиває добивання! Про Маржановський. Маржановський пробиває, добивання буде. Брав м'яч Кулько. Шарко. Бондаренко тут забивати потрібно, удар і знову Кулько. Курбанов, передача вперед. Тут корпус ставить Мартинович. А Кулько помиляється і забиває Курбанов. Артур Курбанов скористався цією помилкою. Тут вітання на камеру. Артур, браво, просто з носка, зі всієї сили влупив проти Маржановського. Паратіков забити потрібно, пробиває Кулько. Синенко біля м'яча буде бити. Ні, йде передача. Макшанов. Сильний удар. Блохін забирає м'яч одразу вперед на Курбанова. Знову тут бореться проти Маржановського. Хитнув, пробив і клас. Семиволос. Ну і бачимо вже довга передача. І через себе пробиває Курбанов. Писарєв перехоплює м'яч три в два. Атака. Є більшість. Удар! Ближній кут Ярослав Семиволос. три один рахунок. Дотиснули на... Як на мене, тут емоційний підйом був після цього удару якраз таки Артура Курбанова.
Євгеній Мозговий. Буде удар, є удар. О, так, встигає. Проходить передача Сєлін. Забивати потрібно! Кулько! Так розумію, можливо, вже після того, як буде володіння у Тайфун Дніпро, буде тайм-аут, може одразу ми побачимо. Чорний. Передача, тут забити в стійку влучає. Шарко, вже дві дуже класні спроби створили. І тут забиває Синенко, ну. Так, відсоток не надто вдалий, але який же якісний розіграш з п'ятим польовим. О, будівельника. Шарко в ближній кут, це удар, можливо, навіть був. Порожні ворота і... І забиває Данило Мозговий! чотири два! Був в нього час! Вирізав він цей м'яч. Так. Курбанов. А ось і п'ятий фол для Тайфун Дніпро. І жовта картка для Шарко. Ну і бити потрібно. І власні ворота ледь не заніс м'яч. Бондаренко, Блохін, спро. Підсумковий рахунок чотири два. Дуже важкий поєдинок. Але все ж таки третя перемога для будівельника і третя поразка для Тайфун Дніпро. Та, звісно, будуть ще нагоди піднятися у турнірній таблиці для Тайфун Дніпро. Тут склад дуже, доволі таки дуже непоганий у Тайфун Дніпро, але поки що бачимо на стартових номерах не вдається здобути бали. Бали. Далі у нас ще раз футбольний острів проти Легіону.